Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Роману із мого рідного Запоріжжя, який систематично допомагає мені в найрізноманітніші способи в моїй роботі. Цього разу від нього посилочка. Ось такі наколіннички. Я особисто використовую натільні наколінники, які під штаньми, то ці десь комусь запитаю, і хто такими користується, їм віддам. Термометр безконтактний, так. В принципі, теж цікава штука, нехай буде в господарстві. Я потім подивлюся, які там елементи живлення. Ось така архаїчна річ. Я так підозрюю, що це перерахувальник одиниць виміру, яким я, скоріш за все, не буду користуватися, тому що, якби такий мені був потрібен, то це зараз застосунок в мобільному, так? Дзеркальце на штанзі, що висувається, може бути десь корисне. Магніт. У мене щупи магнітні. Ось цей прямий щупик, ну, теж цілком ймовірно, десь колись стане у пригоді. Ліхтарик ось такий, це я повішаю на ключі Таврії. Магнітний, тут різні режимчики і отакий стробоскоп червоненький. На ключах зайвим не буде, я так розумію, тут вбудований елемент живлення, бо є зарядний дротик. Різноманітні термоусадки, рукавички робочі, окуляри робочі, замок кодовий. До речі, щодо кодових замків, я відколи років за півтора тому їх для себе відкрив, я взагалі не користуюся ключами на замках на ключах, замками на ключах. Бо дуже вже мені ці корисні. Півмаска фільтрувальна для дихання, діелектричні такі моцні гумові рукавички. Я з такими токами не працюю. І в моєму оточенні теж таких потужних токів немає. Можливо, я їх просто використаю для роботи, ну, для миття машини, так? Рукавички ось такі. І різноманітні великі, я так розумію, достатньо непоганої якості, мабуть, підшипники. З такого розміру і типом підшипників я теж справи не маю, то запитаю у наших автомобілістів, можливо, їм десь будуть корисні. Дякую, пане Романе. Разом боремо і поборемо. Дякую, що тримаєте любе, рідне, багатостраждальне Запоріжжя.